Вітаємо! Тема сьогоднішнього брифінгу – «Знайти роботу шістдесят плюс реально». Перед мікрофонами заступник директора Тернопільського обласного центру зайнятості Олександра Островська, заступник начальника управління організації надання послуг, начальник відділу працевлаштування Тернопільського обласного центру зайнятості Валентина Нікуліна.
Вітаю.
Повномасштабна війна в Україні стала викликом для ринку праці та суттєво змінила його. На ринку праці Тернопільщини, як і в цілому по Україні, відчувається гостра потреба в кадрах. Зростає кількість вакансій, про які роботодавці інформують службу зайнятості. Проблемним сьогодні для них є укомплектування тих робочих місць, на яких раніше працювали чоловіки. Разом з тим, кількість людей, які звертаються в службу зайнятості за сприянням працевлаштування та офіційно зареєстрованих безробітних, є незначною. Сьогодні цінність кожного працівника на ринку праці зростає. За таких умов роботодавці шукають претендентів на вільні робочі місця серед людей поважного віку. З початку дві тисячі двадцять п'ятого року послугами служби зайнятості Тернопільщини скористались понад півсотні людей віком шістдесят плюс. Їм надавались інформаційні, профорієнтаційні, консультаційні послуги, їх знайомили з вільними робочими місцями та вакантними посадами і здійснювали підбір роботи. За сприяння служби зайнятості з початку цього року постійні місця праці вже знайшла п'ятдесят одна людина віком шістдесят плюс. Серед них найбільше це водії, водії, оператори котельні, вантажники, продавці, бухгалтери, кухарі, випалювачі вапна, молодша медична сестра, завідувач господарства, асистент вихователя в дошкільний заклад освіти, водій навантажувача, зварник, укладальник, пакувальник та інші професії. Працевлаштуватись в поважному віці реально. Для прикладу, серед працевлаштованих водій сімдесят три роки, зварник сімдесят років, оператор котельні та водій по шістдесят дев'ять років. Сьогодні місцеві підрозділи Тернопільського обласного центру зайнятості пропонують шукачам роботи понад півтора тисячі вакансій від роботодавців області, і багато з них мають гідну оплату праці. Про можливості сприяння зайнятості людям шістдесят плюс та переваги в їх працевлаштуванні розповість моя колега.
Запрошуємо людей віком плюс шістдесят скористатися послугами служби зайнятості, а особливо тих, які мають бажання працювати і мають можливість працювати. Кар'єрні радники допоможуть їм знайти роботу відповідно до їх побажань, освіти, кваліфікаційного досвіду та потреб роботодавця. При потребі організують професійне навчання, підвищення кваліфікації і стажування безпосередньо на робочому місці. Якщо людина віком шістдесят плюс ще не має права на пенсію, вона має право отримати статус безробітного. І тоді може отримати сертифікат на навчання в розмірі тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень і пройти безоплатно для себе навчання чи підвищення кваліфікацій для подальшого працевлаштування.
Якщо ж людина шістдесят плюс вже має право на пенсію, отримує пенсію, вона може скористатися можливістю отримати ваучер на навчання, теж вартістю тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень. Можна пройти навчання за сто п'ятдесят п'ять визначеними професіями та спеціальностями і продовжувати бути конкурентоспроможним серед молодих колег. Якщо людина віком шістдесят плюс має статус учасника бойових дій, то може безоплатно для себе пройти навчання майже за сто професіями та чотириста напрямками в центрах професійно-технічної освіти служби зайнятості. Це діджитал, це сфера послуг, це енергетика, будівництво, підприємництво, фермерство, а також керування безпілотниками і те, тощо. Для людей шістдесят плюс важливо продовжувати працювати, бо це дохід в сім'ю, це бути потрібним, це працювати в колективі, це ділитись набутим досвідом, це набувати страхового стажу і мати можливість перегляду і збільшення пенсії. Зайнятість для людини поважного віку – це також засіб поліпшення здоров'я, ведення активного способу життя та соціальної інтеграції. Для роботодавця також вигідно працевлаштовувати людей віком шістдесят плюс, тому що, працевлаштовуючи цих людей, роботодавець може отримувати ряд компенсацій від служби зайнятості. Перша компенсація – це якщо працівник з числа зареєстрованих безробітних і до настання права на пенсію має не більше п'яти років, то роботодавець має можливість отримувати від служби зайнятості п'ятдесят відсотків фактичного заробітку, але не більше мінімального розміру заробітної плати. Якщо працевлаштованому зареєстрованому безробітному до настання права на пенсію залишилось не більше десяти років, то роботодавець має можливість отримувати сто відсотків фактично компенсацію сто відсотків фактично сплаченого єдиного соціального внеску. Якщо роботодавець працевлаштовує зареєстрованого безробітного на новостворене робоче місце, то отримає компенсацію в розмірі сто відсотків сплаченого Є С В. Також є цікавим, цікавою компенсація за працевлаштування осіб з інвалідністю. Якщо роботодавець працевлаштовує особу з інвалідністю першої групи, то може отримати компенсацію на облаштування робочого місця для цієї особи відповідно до нозології до ста двадцяти тисяч. Якщо людина має другу групу інвалідності, до вісімдесяти тисяч гривень. Крім того, працівники поважного віку мають низку переваг. Це значний професійний досвід і зрілість, шукають стабільну роботу і готові довго працювати в одній компанії, лояльні до компанії, самостійні у виваженні у прийнятті рішень, в них високий рівень відповідальності за прийняття рішень. Вони стресостійкі, Також мають можливість навчати молодших колег. Отож, запрошуємо людей поважного віку, які мають бажання працювати, скористатися службою зайнятості і звернутися в найбільш вигідний для них підрозділ служби зайнятості області.
Ну, крім того, якщо людина віком шістдесят плюс має бажання відкрити власну справу чи розширити ту власну справу, якою займається, то в рамках урядового проєкту «Є робота» вона може отримати від служби зайнятості мікрогрант в розмірі до сімдесяти п'яти тисяч гривень за умови, що вона буде займатися як самозайнята особа і зареєструється ФОПом. До ста п'ятдесяти тисяч гривень – це на відкриття або розширення власної справи за умови, що створить не менше одного робочого місця. До двохсот п'ятдесяти тисяч гривень за умови створення не менше двох нових робочих місць. Якщо людина шістдесят плюс є учасником бойових дій або отримала інвалідність внаслідок війни, чи є членом одним із подружжя, то вона може отримати грант у розмірі до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень за умови створення одного робочого місця і до п'ятисот тисяч гривень за умови створення двох робочих місць. Якщо людина віком шістдесят плюс є учасником бойових дій, яка займалась під, була як зареєстрована як ФОП не менше одного року, то може отримати грант в розмірі до одного мільйона гривень за умови створення чотирьох робочих місць і співфінансування сімдесят відсотків коштів гранту і тридцять відсотків це кошти грантоотримувача. Але в цьому випадку Тернопільська обласна військова адміністрація компенсує до п'ятдесяти відсотків власного внеску, але в розмірі до ста тисяч гривень. Грантові кошти можна потратити на придбання транспортного засобу для ведення діяльності, обладнання, меблів, на франшизу, на отримання товарів, програмного забезпечення, ну, все, що необхідне для ведення діяльності, також на рекламу, на оренду нежитлового приміщення. Важливо те, що грантові кошти, як гранту, так і мікрогранту, вони не оподатковуються. В Тернопільській обласній службі зайнятості функціонують чотири офіси, зроблено в Україні, це в місті Тернопіль, Кременець, Чортків та Бережани. Працівники цих офісів професійно на безоплатній основі для людей можуть надати консультацію, як написати заяву, як написати бізнес-план та інші дотичні питання, які цього стосуються. Запрошуємо людей поважного віку звертатись в підрозділи служби зайнятості, продовжувати свою професійну діяльність і підтримувати економіку України.